Завтра, дванадцятого березня, Лозівський профліцей збирається до виконкому на акцію протесту. Про наміри профспілка навчального закладу завчасно повідомила мерію. Там захід узгодили. Акція мирна, зазначають організатори. Вона почнеться о п'ятнадцятій годині. Очікують до чотирьохсот учасників. Це працівники і батьки учнів профліцею. Дітей хоч і не запрошували, але вони можуть прийти, припускає адміністрація закладу. Мета акції – добитися фінансування з міського бюджету.
Нас не прийняли на бюджет, нам не дають заробітної плати. Два місяці з половиною ми вже без зарплати. Ну, ми працюємо і хочемо, щоб нас город прийняв і почув.
Колектив просто здержувати у нас нема вже можливості. Вони обіцяють видимі дороги. Ми просимо весь колектив, звичайно, у правовому полі діяти. Вони говорять, що з нами держава поступає не в правовому. Ми, ми не знаємо, що буде завтра з колективом, як його держати.
Нагадаємо, з початку року держава перекинула фінансування профтехосвіти на місця. У лютому Верховна Рада його нібито повернула, але закон й досі не підписав президент. Тому ситуація залишається невирішеною. Ходитимуть протестувати до виконкому щотижня, говорить голова профспілки Лідія Крутченко. вісімнадцятого березня ліцей збирається на всеукраїнську акцію протесту до Києва.